Шостий Роман Марченко, сьомий Ярослав Салига. Наставник ФК Варіанс Олександр Андрієв. Нове життя. Голкіпер Роман Кравчук, номер 2, 11-й Віталій Макаренко. Він зараз із м'ячем. Віталій змістився і пробиває низом. Набрали 3 залікові бали. Нове життя у першому турі поступався колективу Буревій з рахунком 1-7, а згодом у лінії штрафної зони. Тож по сигналу штрафний для Варіанса 17 номер виконує. І Макаренко. Винокур. Кононенко для Варіанс перехоплює. Хороша швидкість, момент. Кононенко відкриває рахунок. П'ята хвилина, 1-0. Варіанс повів у матчі з новим життям. Олександр Кононенко забиває. А розвивав цю атаку і асистував Максим Кустов. Теж його відзначимо, бо фактично цей гол для Кононенка і зробив номер 9 Максим Кустов. Матузінський, втрата від нього. Максим Кустов. Головня ліворуч. Простріл. Забирає голкіпер Кравчук. Відібрав Максим Кустов, і він знову зліва. Момент. Ще один у Варіанс. Удар. Кравчук реагує на удар низом від дев'ятки. Ковтуненко. Авер'янов. Авер'янов. Падіння. Фол. З боку Микити, але поки не більше. Тут 13-ка Маркалов зберігав, а далі вже перехопив Макаренко. Макаренко момент. Влучає він у ближню.
Варіанс перехоплює.
Макаренко. Макаренко на партнера нема. Верховий пас. Головою. Голуб. Передача Голуба перехоплена. Момент може бути Варіанс удар. Ще лівіше на Воєвудського передача була перехоплена від Варіанс атака. Від Варіанс атака. Говорун. Простріл. Салига. Не вдалося ногу підставити. Винокур відборя. Матузінський. Це таке. Винокур. Авер'янов підтримує цю атаку. Винокур. Удар. Ногами реагує. А ні.
Лави запасних. Винокур. Макаренко. Ковтуненко. Удар. Голкіпер ФК Варіанс. Дмитро Анікін знову виручив колектив свій. Макаренко! Гол! 18-та хвилина. Віталій Макаренко. Рахунок зрівнює Нове життя. А Макаренко автор взяття воріт з лівої ноги. Низом у дальній від голкіпера. Одна, дві хороших атаки від Нового життя. Кононенко! Олекс. Два хороших моменти мав Кононенко, обидва не реалізував. Матузінський момент у нього. Момент. Говорун повз ворота. Даруйте, не Воєвудський, то був Винокур. Заб'є він. Заб'є він, друзі. Шоста хвилина другого тайму, номінальні гості. Нове життя. Уже веде рахунок 2-1. Після того, як і голкіпер на виході, і універсальний гравець Кононенко дуже невдало відіграли. Авер'ян. Епізод заграно. Падіння. Падіння і за обличчя Бабич тримається. І штрафний виконує Бабич для Нового життя. Втрата! Максим Кустов б'є повз ворота. Бабич. Винокур. Винокур розвернувся. Матузінський. Анікін вийшов, гол. Нове життя забиває Віктор Матузінський. Збільшує перевагу Нового життя до двох голів. Винокур протиснув суперника. Микита віддає Авер'янов зліва. Авер'янов, Авер'янов. Відкинув, пробив Винокур. Авер'янов низ. Кине Анікін. Анікін. Головня. Перекидає. Небезпечно. Максим Кустов. Кононенко. Голкіпер відбиває цей удар.
Роман Кравчук, його вкидання. Макаренко. Макаренко, Віталій. Гол. 4-1 Нове життя. Не вдалося супернику. Так зумів зараз Віталій Макаренко перекинути стража воріт. Тож і після цього голу Макаренка розіграє для Варіанс Максим Кустов. Зараз Микита Кустов центром. Кравчук виходить. Перехоплює. Максим Кустов. Кутовий. Пішов до пасиву Варіанс. Штрафний для нового життя 11-ка. Макаренко виконає зі своєї лівої Віталій. Напрямку. Його передача в центр перехоплена. Максим Кустов. Кононенко. Сьогодні нове життя може повторити свою серію, яку вже видавав приблизно місяць тому. Із 15 по 22 липня команда Романа Ковтуненка виграла двічі поспіль. І якщо